Служба пробації України відзначила десятиріччя. Цей орган було створено на підставі закону про пробацію і його головна мета – гуманне правосуддя європейського зразка. Нині система пробації функціонує у всіх адміністративно-територіальних одиницях, де є суди.
У нас створено тринадцять територіальних підрозділів, тобто у нас всюди присутні центри пробації у всіх районах, які були до цього в Закарпатській області. Зараз у нас працює сто двадцять п'ять працівників. Це досить важлива робота, тому що працювати з тими людьми, які є правопорушниками, але не відбувають покарання, це теж непроста робота. Я знаю, що громади дуже сприяють цьому процесу на Закарпатті, тобто підтримують, десь в кожній громаді є десь плюс-мінус з ким працювати.
Працівники Центру пробації проводять з правопорушниками роботу без ізоляції від суспільства, надаючи їм фахову, соціальну, психологічну та юридичну підтримку. За словами Віталія Мураля, який очолює службу від початку її створення, пробація – це система наглядових заходів, тобто альтернатива позбавлення волі, яка застосовується до порушників за рішенням суду.
За минулий рік в органи пробації надійшло майже три тисячі рішень судів, з них щодо засуджених майже дві тисячі. На обліку перебуває дві з половиною тисячі осіб, засуджених до покарань без позбавлення волі. Це значні цифри. Виконано майже тридцять тисяч годин громадських безоплатних робіт. Сплачено в бюджет чотири мільйони гривень в якості покарання у виді штрафу. А разом з тим відсоток осіб, які вчинили повторні злочини, складає всього-навсього один і дві десяті. Тобто це досить мала, мала, мала цифра повторної злочинності, що доводить, знову ж таки, ефективність пробації в цілому.
Порівняно з минулим роком кількість осіб, які проходять через центр пробації, зменшилася. Здебільшого порушниками є чоловіки працездатного віку, хоча, за словами інспекторки, вікова градація дуже різна, так само, як і статева. Найпоширеніше покарання, яке призначає суд, це громадські та виправні роботи, заборона обіймати певні посади чи провадити діяльність, покарання у вигляді штрафу, а також звільнення з випробуванням.
Вікова категорія абсолютно різна. Це і неповнолітні, і дорослі суб'єкти пробації, і навіть і пенсіонери. Найчастіше це люди, які, особи, які вчинили крадіжку, або там вживали наркотичні засоби, або шахрайство. Найбільш частіша проблема – це, напевно, відсутність у них роботи, відсутність у них стабільного доходу, що, відповідно, і підштовхує їх до вчинення правопорушень. Робота інспектора полягає у виконанні вироку суду, який виноситься відносно людини, тобто на кожну людину покладаються певні обов'язки судом. Якщо це, наприклад, іспитовий термін, то людина з'являється до органу пробації для реєстрації, там зобов'язана В деяких випадках виконувати пробаційну програму. Якщо це, наприклад, інші види покарання, наприклад, громадські роботи, то відповідно людина відпрацьовує громадські роботи або виплачує штраф. Залежить від того, яке покарання їй призначено.
Вагома робота із порушниками – психологічна підтримка. До слова, кожен учасник пробаційної програми повинен пройти призначений курс. До прикладу, зміна про кримінальне умислення, подолання агресивної поведінки, попередження наркозалежності, вивільнення від домашнього насильства, а також формування стійких життєвих навичок. За час повномасштабного вторгнення до центру пробації також додали таку когорту, як колабораціоністи.
То ми намагаємося проводити з ними бесіду, соціально-виховну роботу, налаштовувати на позитив, на шлях виправлення. Це така кропітка робота, але люди потребують її, і ми намагаємося всіляко сприяти тому, щоб людина, приходячи до нас, до нашої установи, максимально почувала себе позитивно, захищено і змогла отримати певну психологічну чи любу допомогу, яку може надати наша організація.
В атріумі обласної адміністрації пройшли урочистості з нагоди десятої річниці прийняття закону України про пробацію. Найактивнішим представникам громади за підтримку розвитку служби, громадським діячам, волонтерам, а також працівникам центру пробації вручили грамоти і подяки.